Дякую. Є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування мою пропозицію щодо внесення змін до порядку денного. Хто за? Два за.
Добрий ранок.
Дякую.
Ой.
Також хочу поставити процедурну пропозицію щодо про розгляд питання порядку денного в іншій послідовності. Розглянути.
Ну, можемо після можна зараз всі вийти, ти, і.
Ні, вже наче всі прийшли. Вже всі.
Для чого депутатів забирати?
Продовжимо. Розглянути порядок денний в іншій послідовності. Першими розглянути два проекти рішення про створення робочої групи та про зміну до складу постійних комісій. Хто за? Два за. Дякую. Ставлю на голосування порядок денний з змінами. Два за. Дякую. Розгляд першого питання про створення робочої групи з підготовки завдання на коригування об'єкту будівництва середньої загальноосвітньої школи першого-третього ступеня на 24 класи. Проект рішення на столі. Колеги, хто доповідає?
Я можу.
Дмитро Григорович, будь ласка.
Тут в проєкті рішень є певні там створити робочу групу, тут написано групу, треба там змінити. І завдання на коригування, там має бути завдання на проєктування, в дужках коригування. Це два моменти по проєкту по самому. Навіщо проєкт?
Які пункти, вибачте, відразу фіксую?
Це Ну, це сама назва і
Перший, другий.
Просто назва, да?
перший пункт, да, назва і перший пункт. Всі ми тут недосвідчені експерти там, в проєктуваннях, коригуваннях, школу треба будувати. Є активні люди, які готові допомогти нам в цьому напрямку. Тому створити групу, щоб ми мали якусь точку зору професійну, на яку б ми могли опиратися. Тому так, вважаю за необхідне, ну, використовувати цю можливість залучити таких досвідчених людей.
Хорошо. Тетяна Вікторівна.
Я хочу внести поправку, тому що в робочу групу не ввійшли від громадськості. Повинні бути люди від громадськості. Прошу зауважити в регламенті.
Дякую. Оголошую згідно проекту рішення <clears throat> кількісний склад робочої групи. Котовський Андрій Миколайович, Карбовський Дмитро Григорович, Сапіцький Олександр Іванович, Пекна Галина Володимирівна, Жила В'ячеслав Олександрович, Плахотнюк Ольга Михайлівна, Кулик Євгеній Сергійович, Сідіньков Юрій Михайлович, Распутний Сергій Михайлович, Лимар Андрій Федорович. Три останні людини в дужках за згодою.
Живкова Світлана.
Володимирівна.
Записуємо.
Гіпера.
Тетяна Володимирівна?
Так.
За згодою?
За згодою.
Угу. Тетяна Вікторівна.
Я ще хочу там зауважити, чи має право проєктант входити в цю робочу групу, чи він повинен просто присутній бути як відповідальна особа?
До речі, слушне зауваження, оскільки Євген Сергійович безпосередньо є розробником даного проекту рішення, безпосередньо він що в робочій групі, що не в робочій, має приймати участь у розробці, у коригуванні тощо. Чи він потрібен у робочій групі, колеги? Колега, як ви вважаєте?
Ну, я все-таки вважаю, ну, якби проєктант він найкраще, людина, яка найкраще знає той проєкт, який
Дмитро Григорович.
Там не так.
створює.
Дайте скажу.
Не в тому смислі.
І він повинен буде
Дивіться.
Секунду, секунду.
ходити на групу.
Він ходить так.
Тетяна Вікторівна, вибачаюсь.
Ну просто саме обговорення, що
Ні, так може не
Тетяна Сергіївна.
саме можна там змінити, наскільки це буде легко, не легко, ну це краще, щоб спілкувалися саме експерти-проєктанти
Дивіться, якщо це по закону,
Дякую.
напряму. Можливо, ну, в робочу групу не обов'язково, коли робоча група це ті, хто саме голосувати буде там за якісь зміни.
якщо закону, то хай. Якщо ні, то
Ну, але так було визначено, то, ну, якби я вважаю, що все-таки не має там.
Давай я скажу.
Ігор Володимирович.
Значить, він же ж являється власником прав авторських, так же?
я сказала.
Може,
Значить, авторський договір до нього буде. То есть, ну, не надо його туди. Лучше ГІПа. Главный инженера проекта, кто буде строить, то
Я чого регламент
ага, парина.
Угу.
Архітектор
А діло в тому, що, ну, особисто я не знаю, хто ГІП, оскільки, пам'ятаєте, при презентації він оголосив, що він як
Ну, буде, теж буде, да.
От.
сертифікований спеціаліст, він як, да, один з трьох особ.
Один з трьох особ.
Він так і так авторський договір. На правах автора.
Просто він може на робочу групу приїхати, а може сказати, що я сьогодні не можу. І від того, чи збереться група і пройде, а без нього не можна, багато чого
Добрий день.
Він коригування може авторські права
залежить.
Все добре, дякую.
може бути, да.
Дякую.
Там, до речі, Льонь, Пекна мені ввечері дзвонила, що вона сказала, що вона не хоче бути в робочій групі, ну, може бути, замість неї.
Да.
А що з нею таке?
Та вона каже, я не згорив, там все.
А, поразмислю.
Ну так що, проблема громади спільна.
Зате з бюджетною.
Так, пропозиція щодо виключення з кількісного складу Галини Володимирівни Пекни. Ну, бажання людини.
Угу.
Вона що загорнула його.
Але я з нею особисто не спілкувався.
Я спілкувався, вона якби була проти тільки по одній причині, що там їй хтось із залу щось сказав, а так вона, в принципі, да, готова працювати.
Сказав, що згори.
Вчора в 7 вечора вона мені сама дзвонила.
А вона буде сьогодні?
Ну, я з нею в 9 розмовляв чи в 10.
Да там не надо,
Вечір.
Зала буде, але раз не прийшла.
Ну, поки не треба тоді, Льонь. Хай буде сама.
Добре, я особисто не спілкувався.
Доброго дня. Шановні депутати, 8:06, я розумію, що комісія йде, але в даному випадку на 8 годину розпорядження і прийшла громадськість. Тому я прошу, зараз яка регламентна йде?
Так.
Скільки ще часу треба для проходження комісії?
Роман Миколаївич, я вибачаюсь, у нас іде комісія.
Я вибачаюсь, на 8 годину розпорядження. Я вступаю
Ну, я вибачаюсь, проводять сесію на кухні.
В даному випадку я звертаюся до депутатів, враховуючи те, що зараз є присутні, скільки треба часу для того, щоб завершити комісію.
10 хвилин, Роман Миколаївич.
Дякую.
Буде тривати наша комісія.
Дякую.
Шановні колеги, присутні, чи є бажаючі серед присутніх? О, вибачте, не побачив, да.
У мене пропозиція Карасєвича включити в комісію.
Олександр Володимирович, як ви на це дивитесь?
Так Галина відмовилась, Карасевич.
Галя ось є, ми запитаємо.
Шановні присутні, я вас прошу, 10 хвилин, домовились про такий час, про такий регламент.
Мені цікаво, за проект вже хтось відповідати хоче. Потім по чатам публікації.
Я казав, ти сказала, що хочеш вийти з комісії.
Можна я одну секунду, 20? Я просто дивіться, шановні колеги депутати, дивіться, не треба ходити в бюджетну комісію чи в регламентну, щоб прийти і долучатися дорадчим голосом і працювати. Я просто попрошу, давайте все-таки, ну, залишимо такі, ну там хоча б 6 буде для прийняття рішень, 6 людей ще можливо брати. Можна збільшити. Я, звичайно, не можу бути проти, ну, своїх колег, які згори і теж цікавляться цим питанням. Якщо вважаєте, давайте, ну, додамо тоді Шевченка, Карасевича.
Добре. Олександр Володимирович, була пропозиція щодо вашої кандидатури в склад даної комісії. Ви як?
Я виходить не
Я не відмовляюся.
Відмовляєтесь. Все добре, дякую.
Галя.
Пані Галина.
Відмовляєтесь?
Не відмовляюсь.
А, не відмовляєтесь?
Не відмовляюсь.
А, то есть будете.
І Пекна Галина, не відмовляєтесь?
Ні.
Ні.
Ні, ну, це реально не буде збору.
Ні, я просто якщо додавати двох людей, бо зараз 11, якщо все одно збільшується кількість вже до 7, так що.
Так,
Ми будемо ходити контролювати.
Можна запитання?
Так, я просто сказав те, що ти мені вчора ввечері сказала.
Можна запитання?
Да, Галина Володимирівна.
По-перше, я погодилась, тому що мене колеги попросили. Це я говорю зараз для активістів, які по чатам висловлюють свої думки, а на сесіях в обличчя прямо не хочуть нічого говорити депутатам.
Галина Володимирівна, я вибачаюсь.
По-друге,
З'ясування особистих відносин не відноситься до порядку денного.
можна мене не перебивати? По-друге, я вчора з Колі говорила і висловлювала думку, що в цій групі обов'язково має бути більше депутатів згори.
Галина Володимирівна, давайте по суті.
По-третє, в мене запитання, чи будуть актив включати в цю групу громадський. Я би хотіла, щоб, ну, Хоча б два, ну, два чоловіка.
Там є громадськості. Лимар – це житель мого округу по вулиці Тихій.
Так.
Пані Оксана, дякую. Галина Володимирівна, почули. Відповідаю на ваше запитання, що серед...
Так, вам не було запитання.
А ви до кого ставите запитання?
Це зараз Галина Володимирівна, зараз регламентна комісія і веде її Леонід.
Так.
А,
Тому трошки.
Дякую. Колеги, безпосередньо Олександр Володимирович не відмовився від того, щоб бути в складі даної групи. Я його записав. Порядок денний, Євгеній Миколайович, хотілося б почути ваше юридичне заключення, чи він в правових нормах. Якщо так, буду ставити, да. Все. Кулака? Як вважаєте? Нема в нього конфлікту? Немає. Тоді залишаємо, правильно? Ставлю даний проект рішення на голосування. Чи є зауваження, пропозиції до даного проекту рішення?
Ну, я кажу, от після обговорення все-таки вважаю Карасевича і Шевченка, ну, треба долучити. Вони згори.
А ви також будете?
Вони будуть
Карасевича написав.
Вони щось.
Пан Микола, ви теж будете? Я не почув, вибачте.
Багато.
Це якщо 12 12.
Давайте я тоді вийду, а замість мене.
Тоді я
Буде законно. Все одно ж вони будуть ходити, це буде законно, треба все одно компроміс знаходити. Щоб нас ТСН не знімали. Якщо вам хочеться ТСН, то не знаходьте компроміс.
Так. Серед даного списку багато присутніх, тому відразу запитання. Хто буде голова даної комісії?
Є пропозиція.
Хоменко.
Я не вважав дану групу. Дмитро Григорович, ви не проти?
Да, я погоджуюсь.
Записав. Зауваження, пропозиції до даного проекту рішення.
Там всьому проекті рішення.
Да, там було.
Вам
Мою
Це на першому засіданні.
Да, вони
Да, вони
Мою пропозицію не врахували?
По поводу громадськості?
Хоч одну людину з громадськості.
А тут три є. Я так розумію, що Сидіньков Юрій Михайлович, Распутний Сергій Михайлович і Лимар Андрій Федорович.
Це не експерт. Я вважала їх.
Я тільки що почув, що
Я їх вважала експертом.
Да, Лимар і місцевий житель і експерт.
Я їх вважала
Я місцевий житель, тому що не збиває.
А якщо що, ви будете вносити зміни.
Це моя
А потім вже обговоримо більше.
Так, підтримую пропозицію. Зауваження, пропозиції до даного проекту рішення Євгенія Миколайовича.
Єдине, щоб ті особи, які роботою надали заяву, що вони Не заперечуючи рішення.
Так, більше зауважень, пропозицій немає. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Два за, дякую. У нас ще один технічний проект рішення щодо зміни до постійних комісій. Доповім. Даний проект рішення включає в себе зміну в регламентній комісії та соціальній. В соціальну комісію вирішив піти член комісії, регламентної комісії Раміль Мамедов, а в регламентну Сапіський Олександр Іванович.
Це поправочка не в соціальну, а в ЖКХ.
Да. В ЖКХ. Добре, зауважу. Є питання, пропозиції до даного проекту рішення?
Це інше без змін?
Це інше без змін. Якщо немає, то...
Може помиритися?
А?
Може помиритися?
І ще я хотів би оголосити, що головою регламентної комісії стає Сапіський Олександр Іванович. Хто за? Два за. Дякую. Скільки часу? 8:13. Засідання, оголошую перерву. Дякую всім присутнім. Протокол зараз надам, пані секретар.
Дима, давай Свету или або Олега еще добавим. Вони все одно ходять. Вони якраз будуть ще я. Ну. Давайте хоч громадськості теж.
Хоч одну людину.
Світлана Володимирівна. Яким Світлана Володимирівна?
Давайте на сесії.
Вона Василівна.
Василія Володимирівна.
Василя вже було, я
Долучишся до групи робочої? До групи до робочої долучишся?
Так.
Ну, житель перший округ.
Зараз на цьому розберемо питання.
Я вам подивлюся.
Олега.
У мене 19. Ну, 18 минут.
Я.
У мене ніякого, у мене
Я і так по умолчанню, Галь. Я на
Шановні депутати, зареєструйтесь, будь ласка.
Так, зареєструйтесь.
Діма, реєструйся.
Галя. Девочки,
А де Тетяна Володимирівна?
Десь була столом.
Олександр Володимирович, вибачте, перебіг вашу.
Вашу що?
Лена.
Олена Олександрівна.
Доброго здоров'я.
А де?
Я нажав.